А знаєте, чому вдома багатьох тільки чорний перець, там гострий перець, часник і лаврушка? І гулять так гулять, купимо раз на рік паприку. А все інше від лукавого, правда ж? Так от, насправді це не традиція. Це реакція тіла. Ну от дивіться, чорний перець просто гріє. Піперин, він дурить рецептори, ніби в роті тепло. А перець чилі, ну гострий перець, він такий ще трошки сильніше. І мозок панікує, і що? І кидає ендорфіни. А паприка та ще шахрайка, вона згладжує гостроту, тому чилі здається м'якшим, а аромат вибухає. А часник зі своїми сірковмісними сполуками зв'язує частину гірких нот і дає такої соковитості. Але мозок не розуміє, він просто думає: ок, подобається, живемо далі. І ось чому в більшості кухонь застряли на одному наборі. І не через традицію, а біохімію звички.